Вітаю вас! І сьогодні переходимо до сьомого дня вашого фінансового ресурсу. Такий міні-практикум. І тема сьогоднішнього дня – я джерело потоку. Я створюю те, що я створюю. Що я створюю? Ми будемо рухатися приблизно за таким планом. Це інтеграційна медитація «Я в потоці достатку», вправа фінансова декларація, прописати своє нове ставлення до матеріальної сфери, зокрема грошей. І якщо ви хочете глибше, я розповім, яким чином записатися на індивідуальну діагностику, дізнатися, де саме заблокований ваш потік. І для тих, хто буде працювати зі мною далі індивідуально, ми ще будемо робити інші доповнюючі практики. А в такому форматі на загал, наскільки це можна, я вирішила рухатись саме в такому ритмі, звернути увагу на такі моменти. Я сподіваюся, ви відслідковуєте, звідки почалось рух, почався, на що ставили фокус як на ціль, чи змінилось ваше відношення до цілі. Можливо, вона трохи ви її перефразували. І сьогодні ми робимо таку фінальну точку, де все, що ви прожили за минулі 6 днів, складається у цілісну структуру, орієнтуючись на вашу внутрішню гідність, про що ми вели мову всі ці дні. І нехай ваш фінансовий ресурс дає вам усвідомлення, дає вам владу того, що ви є джерелом свого життя, ви є джерелом і причиною всього того, що відбувається в вашому житті. Мета сьогоднішнього дня – зібрати усі усвідомлення, досвіди, емоційні зрушення та маленькі дії в нашому марафоні-практикумі в цілісну внутрішню опору. І цей день не про нову практику, не про фокус, а що ж ми будемо робити, а про те, щоб нарешті побачити себе як людину, здатну тримати, створювати і примножувати потік тих сенсів, які для вас важливі, а не бігти за ними. Не дивитися по сторонам, в кого, що, як. І перше, що хочеться сказати, є достаток, є багатство і є благополуччя, процвітання. Достаток – це коли нам достатньо на те, чого не вистачає, те, чого не вистачало. Багатство – це вже ми думаємо про те, а що ми створюємо далі, ніж собі, що ми є причинами змін в житті, в життях людей. І тут важливо розуміти, що багатство там, де життя людей змінюється до кращого. Багатство, одного разу мене цей інсайт просто звільнив від багатьох нересурсних моментів, страхів і так далі. Про те, що багатство – це дохід в місяць від 50 тисяч доларів. І все в житті можливо, якщо організувати це. Все, що далі, це ізобілія. Це, можливо, ця інформація, вона допоможе вам теж прибрати, змінити відношення і бачення страху в матеріальній сфері і загалом, зрозуміти краще ваші бажання, цінності, побачити корені, причини певних подій, тіні, звернути увагу на чіткі дії. Після цього всього, що ми робили, далі важливо не втратити цей ресурс. Ви можете повертатися до цього стану, повертатися, прослуховувати, робити вправи заново. В іншому каналі Тнарук в мене йде зараз уже 15-й день практикум про процвітання. Тому, якщо вам цікаво бути в потоці, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, виконуйте ті рекомендації, не просто слухайте, а робіть дії для створення того, що вам потрібно. І тепер важливо не втратити цей ресурс і не повернутися до старих історій. Пам'ятайте, що ваша сила не в нових грошах чи речах, чи подіях. Ваша сила у здатності приймати, бачити, передавати і рухатись зсередини назовні, точно фокусуючись на своїй цілі. І перше, що ми зробимо, це інтеграційна медитативна вправа «Я в потоці достатку». Зробіть 3 глибокі вдихи, 3 глибокі видихи, закрийте очі, якщо вам безпечно, не лунає тривога, якщо вас ніхто не потривожить.
Поставте телефон на режим, коли ви можете дозволити собі декілька хвилин тиші. Сядьте рівно, ноги на підлозі, зручне положення тіла, рівна спина, долоні на серці або на животі. Тримаємо фокус, закриваємо очі і дихаємо глибоко, розслаблено. Я тут. Тримаємо внутрішній фокус, кладемо руку на живіт, одну на живіт, другу на серце. Я тут. На вдиху уявіть, що потік життя входить у вас через груди. На видиху він м'яко рухається далі без затримки. Подивіться своїм внутрішнім зором, що всі матеріальні події, чи то гроші, чи то речі, це не купюри, а світла, тепла вода, що тече навколо вас. Ви не ловите її, не тримаєте. Ви просто дозволяєте їй торкатися вас, омивати, заповнювати. Подумайте або проговоріть: я не женуся за достатком, за багатством. Я і є частина достатку, багатства, процвітання. І дозвольте собі відчути тілом, що отримувати це природно, віддавати це природно, бути проточними – це природно. Все проходить крізь вас, і ви відчуваєте, як говорив Соломон, і це пройде. Ми просто даємо цьому проходити крізь нас. І коли цей контакт відбувається, є певні результати цієї взаємодії. Але ми постійно все життя пропускаємо, даємо місце проходити через наше буття. Ми приймаємо, віддаємо, віддаємо, приймаємо. І дозвольте собі відчути, що отримувати це природньо. Що і матеріальне, і духовне може приходити з легкістю, що ви можете бути в русі, а не в напрузі.
Робіть три повільні вдохи, повільні видихи. Подякуйте собі за цей шлях, який ви зробили, і що ви це робите. Як зміниться життя, як змінюється життя в життях, які зміни людей до кращого, з якими ви взаємодієте, коли ви рухаєтесь до своєї цілі, коли вона у вас вже є, коли ви думаєте про щось більше, що далі. Екологічність. Одна з причин вдається і як вдається реалізовувати поставлену ціль. Робимо три глибокі вдихи, три глибокі видихи. Відчуваємо своє тіло і відкриваємо очі. Ви можете записати інсайти, усвідомлення, які у вас є. І переходимо до наступного модулю сьогоднішнього дня. Вправа «Фінансова декларація». Це підсумок, який закріплює нову ідентичність. Фактично він є внутрішнім контрактом, який замінює всі старі дитячі фінансові угоди, коли ви перекладали відповідальність на когось, на щось. Зараз ви переходите в іншу позицію, коли ви обираєте те, на що ви впливаєте. І ви це реалізовуєте, і ви від цього отримуєте задоволення і результат. Я пропоную вам пройтись по 6 пунктах такої декларації, дати письмову відповідь. Перше. Як я бачу гроші? Пам'ятайте, що гроші – це рух, це підтримка, це свобода, це інструмент впливу, інструмент створення, симптом певних процесів. Друге. Як я дозволяю їм входити в моє життя? Я дозволяю отримувати чесно, гідно, у балансі. Наприклад, або які у вас іще є моменти. Або, наприклад, я дозволяю це і присвячую своєму фінансовому росту, виходу в свій стабільний, успішний фінансовий стан. Я створюю прохід створення успішного прибуткового міжнародного бізнесу. Або я створюю досвід Коли мої внутрішні наміри створюють справу моєї мрії, і я створюю це відразу з першої спроби, з перших кроків екологічним шляхом, вбудовую і ставлю це все на правильне русло, на правильний потік. Або я отримую бажане легко, комфортно, офіційно. Або я реалізовую програму ясності, достатку, процвітання, багатства, успіху в такій-то сфері, яка для вас актуальна, в задоволення, з насолодою, життям, роботою легко, просто, ясно, масштабно. Третє. Як я хочу з ними взаємодіяти? Наприклад, я керую потоком, а не боюсь його. Я вирішую, а не чекаю. Я створюю прохід того-то, того-то. Четверте. Що я обіцяю собі з цього дня? Наприклад, не знецінювати себе, не зменшувати, не тягнути чужі сценарії. П'яте. Яку фінансову роль я беру? Я творець, носій ресурсу, лідер свого життя, той, хто змінює своїм прикладом життя інших людей на краще. Шосте. Який стан я обираю як базовий? Наприклад, спокій, плюс сила, плюс прийняття, відповідальність, плюс рух, плюс гідність, плюс ясність. Я пропоную створити для себе таку формулу. Ви можете написати свою за зразком, можете взяти цю. Я підтверджую свою готовність приймати достаток, створювати багатство. Я обираю фінансову зрілість. Я джерело потоку. Записуємо свої інсайти, які у вас є, і переходимо до логічної частини запрошення вас в глибшу роботу індивідуально. Якщо ви хочете піти далі, не в нові вправи, пропрацювання, нові інсайти до нового спеціаліста чи знову по колу одне й те саме, а в свою глибоку особисту роботу я запрошую вас на індивідуальну діагностику фінансових блоків і потенціалу. Не чекайте, доки вас простимулює життя, а займайтеся своєю безпекою, духовною, матеріальною, заздалегідь.
На діагностичній зустрічі ми з вами подивимось, де саме перекритий ваш потік, який сценарій керує вашими діями, яку силу ви не використовуєте, і як відкрити ваш фінансовий ресурс глибоко, комфортним для вас чином, якісно. Якщо ви відчуваєте імпульс, поклик, пишіть в Директ сторінки Інстаграму «Я хочу діагностику». Це логічна робота далі, після того, куди ми подивились. Можливо, ви відразу вирішите приймати рішення і прийдете. Можливо, через декілька років. На все свій час. І я вітаю вас, ви пройшли шлях від страху до дії, від дитячого сценарію до дорослої сили. Це не лише початок. Далі справа за вами, і ви створюєте простір, в якому ваш потік перестає бути мрією і стає способом життя. Якщо ви відчули, що сьогоднішня робота зрушила щось глибоке всередині і вам хочеться зрозуміти не загалом, а конкретно вашу фінансову історію, я запрошую вас на індивідуальну фінансову діагностику. Це про вашу структуру, про вашу силу, про ваш сценарій і ті місця, де перекритий потік саме у вас. Протягом однієї сесії ви побачите, що блокує ваш дохід зараз, які родові, дитячі чи ментальні патерни керують вибором, де ви знаходитесь по відношенню до вашого фінансового потенціалу і що потрібно, щоб активувати його точно в ціль. Якщо у вас є всередині відчуття «я готовий» чи готова до більшого, просто напишіть фразу «я хочу діагностику» в Директ Інстаграм. Я працюю тільки з тими, хто справді хоче рухатись, тому якщо відчуваєте відгук, двері відкриті. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей в моєму просторі. Якщо ви спеціаліст допомагаючої професії, якщо ви творча особистість, яка створює продукти інтелектуальної творчої діяльності. Я працюю з людьми, які створюють свій дохід через свою силу, а не через виснаження. І процвітання завжди буде з вами. До нових зустрічей. Дякую за увагу.